Напевно, вже всі чули про те, що у нас зараз настала ера Водолія, яка змінила попередню еру риб. Тобто рівно з 2000 року у нас уже почалася ера Водолія. Давайте з цим розберемося трішки детальніше. Всім привіт! Ви на каналі Tiana Astro, де я розказую про астрологію, публікую прогнози, інтерпретації показників натальних карт та багато чого іншого. Ви можете все це побачити на каналі. І в цьому відео я розкажу якраз про еру Водолія та еру риб, як взагалі це працює, яка ера за що відповідає, скільки вони там тривають і так далі. Тобто відео буде дуже цікавим. Тому можете одразу поставити лайк на це відео, поки ви не забули це зробити. А також, звісно, підписатися на мій Instagram, там у мене багато цікавого теж та корисного, наприклад, прогнози на день, там більше лайфстайлу, більше мене. Загалом підписуйтеся, слідкуйте та дивіться сторіс. А тепер приємного перегляду. Вважається, що епохи йдуть за годинниковою стрілкою, тобто у нас попередні 2000 років була ера риб, ось зараз настає ера Водолія. І вони йдуть трішки в протилежному напрямку, ніж ідуть знаки зодіаку. Тобто знаки зодіаку це у нас ідуть по черзі Овен, Телець, Близнята, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козоріг, Водолій та Риби. А ери, ось ці величезні такі масштабні проміжки часу, вони йдуть навпаки. Тобто була ера риб, зараз ера Водолія і буде ера Козорога там і так далі. Тобто навпаки. Але дуже важливий момент. Ці ери не тривають рівно 2000 років. Тобто не можна вважати, що рівно з 2000 року у нас змінилась ера риб на еру Водолія. Тому що період епохи – це приблизно 2148 років. А зараз у нас виходить ось цей проміжний етап між ерою риб та ерою Водолія. Загалом повний цикл цих всіх ер буде приблизно 25 776 років. Тут трішки наукових фактів. Зміна епох пов'язана з явищем постійної зміни земної осі, що викликає повільне зміщення точки весняного рівнодення проти руху Сонця по екліптиці. Тобто воно щороку настає раніше, приблизно на 20 хвилин. Тому ось це число років протягом однієї епохи не рівно 2000. Теж важливо розуміти, що епохи, вони не настають ось так різко і от прям так неочікувано, і прям от кардинально все змінюється. Ну, немає такого принципу. Тобто ми відчуваємо зараз дуже сильну енергію Водолія, тому що вона тільки починає у нас активуватися. Ну, вважалося, що вона там уже почала приблизно там трішки раніше 2000 року, тобто в 1900-х роках.
Але вона насправді зараз тільки набирає обертів. І теж дуже цікаво, що взагалі буде пізніше, коли конкретно настане ера Водолія. Але, на жаль, навряд чи ми це побачимо, тобто в усій красі цю еру Водолія, тому що вона буде трішки пізніше за той час, який ми проживаємо зараз. І давайте спочатку поговоримо окремо про кожну еру, щоб ви могли порівняти, які тенденції були протягом ери риб і які от зараз будуть тенденції протягом ери Водолія. Значить, ера риб, яка вважається, почалася приблизно в нульовому році і тривала, приблизно до 2000-го. Тобто, от зараз у нас такий перехідний етап, тобто вона ще повністю не завершилась. А основною тенденцією цього періоду була релігія, тобто вона максимально впливала на життя усіх навколо. Всі люди, які були при владі, вони зазвичай були пов'язані якось з релігією. Тобто, якщо ми от згадаємо імперії різні, то там зазвичай було щось пов'язано з релігією. Тобто той же Ватикан, наприклад, який теж мав великий вплив на весь світ. Тобто проходили загалом релігійні війни, захоплення територій, насадження нової релігії. Це все відбувалося по всьому світу в різні проміжки часу. І загалом релігія контролювала свідомість всіх людей. Тобто зараз у нас Водолій більше там про науку, а от тоді було дуже багато релігійних уявлень, які зараз нам вважаються дуже дивними. Люди поклонялися чомусь такому невідомому, це теж енергія риб. Це щось таке невидиме, незрозуміле, те, що неможливо пояснити. В принципі, релігія – це така річ, яку, якби важко пояснити. Ось віра, релігія, все, що з цим пов'язано, воно таке йде зсередини, це щось таке духовне. І от якраз релігія протягом цих 2000 років, вона була максимально важливою. Зараз вона вже трішки відходить на задній план. Зараз більше з'являється атеїстів. І це теж нормально, тому що у нас настає ось ця ера Водолія, яка має трішки інші тенденції, зараз ми теж про них поговоримо. Але іще важливими темами ери риб були різні таємні організації, таємні якісь спілки, створювалися там різні теорії змов, тобто зараз воно теж, звісно, є, і релігія зараз теж є, тому що все одно зараз перехідний етап, ще ера риб не закінчилася прям повністю. Тобто якраз були різні масони, ілюмінати, зараз це не так активно просувається, але раніше це прям, дуже важливий момент в історії був. І загалом протягом цих попередніх 2000 років просувалася концепція таємниць, віри, дуже так активно теж розвивалася магія, езотерика, різна нетрадиційна медицина, алхімія, тобто таке по рибах більше, що немає якогось наукового підтвердження, але ну, воно існує. Це щось таке, те, що не можна пояснити, от просто є по факту і все. Ти віриш або не віриш. Загалом був дуже близький зв'язок людини з природою. У нас було більше природних ресурсів, ми їх не винищували, як зараз почали дуже активно це робити. Був зв'язок з душею, щось таке от більше на духовному рівні, якісь духовні цінності, вони були більше притаманні тому періоду. А також дуже сильно активно розвивалася творчість, тобто це музика, поезія, от те, що зараз кажуть, що вже не роблять чогось такого з душею, теж ось це відноситься до цієї концепції. Зараз важко придумати щось нове, от, в цьому плані, в творчості, тому що раніше, ну, більшість всього вже була придумана, ну, так вважається, ну, але теж тут таке спірне питання. І вся творчість раніше, вона більше була наповнена якимись стражданнями, внутрішніми переживаннями автора. Але, ну, знову ж таки, пам'ятаємо, що багато, наприклад, картин малювалися на замовлення, навіть якщо це були просто якісь релігійні сюжети, художникам теж треба їсти, <laughs> вибачте. Тобто, ну, не завжди ця концепція працювала, але в основному вона показувала щось таке внутрішнє переживання. Багато людей скептично ставляться до сучасного мистецтва, от по Водолію, тому що воно ніби от без душі, от не як раніше. Це теж був ось цей принцип риб, тобто виплеск того, що всередині, назовні через творчість. Тепер поговоримо про еру Водолія, яка у нас уже починає активуватися, але, знову ж таки, прям повністю вона ще себе не показала. Основний принцип ери Водолія – це наука і ось цей розвиток технологій. Це вектор на майбутнє, це винаходи. Тобто, в принципі, коли відкрили Уран, це було в 1781 році, а з того часу дуже багато почали винаходити різних штук, <laughs> тобто, ну, багато було різних винаходів, дуже сильно пришвидшився цей технологічний розвиток, тому що коли планету відкривають, вона дуже сильно себе проявляє. Тобто, наприклад, Плутон якраз відкрили між двома світовими війнами. Тобто планета дуже сильно заявляє про себе, коли її відкривають. І от коли відкрили Уран, дізналися про нього, то теж дуже багато його енергетики почало з'являтися в нашому просторі. Ось це взагалі тематика майбутнього, передбачень, прогнозів, це теж тема Водолія. Тому зараз дуже активно розвивається теж астрологія, і вона стає більш поширеною в масах. Не те, як раніше було, що це було щось таке максимально недоступне, складне. Зараз інформація, ну не тільки про астрологію, а й загалом просто знаходиться у вільному доступі.
Тобто ми можемо запросто знайти будь-яку інформацію щодо будь-чого. Ну, раніше такого не було. Навіть в 20 столітті, коли потрібно було йти в бібліотеку, шукати якісь книжки, і то не факт, що ти їх знайдеш. Зараз це отак можна загуглити за 3 секунди. Ну, тобто це якраз ось цей розвиток, це загальнодоступність, це свобода і незалежність. Теж свобода і незалежність – це теми Урана і Водолія, відповідно. Тому зараз дуже багато боротьби за права жінок, людей різних гендерів, різної орієнтації. Тобто зараз це більше нормалізується, цього більше в масах. Тобто про це говорять, це поширюють і це нормалізують. І це дуже класно насправді. Тому що протягом ери риб було дуже багато упереджень. Ну навіть згадуючи те, що жінок рудих спалювали, <laughs> як мінімум, або ну, загалом дуже багато було таких от упереджень у людей, ну, дуже дивних насправді. А зараз, ну, навпаки, все нормалізується, ось ця рівність, демократичність, це теж тематика Водолія. Зараз у нас набагато більше свобод, прав, ніж було раніше, от особливо у жінок, ну, якщо брати фемінізм, наприклад. Тобто ось ці такі суспільні новітні течії, ну, вони не прям такі вже й новітні деякі, щось таке нове, боротьба за права, за свою свободу, навіть на рівні країни теж зараз для нас це дуже актуально. Це все якраз проявляється ера Водолія. Загалом це більше акцент на логіку, раціоналізм, науку, факти, точну інформацію, на загалом спілкування. Тобто у нас набагато більше можливостей зараз спілкуватися. Ми можемо подзвонити в будь-який край світу, ми можемо туди щось надіслати, ми можемо зв'язатися з цією людиною за 2 секунди. Тобто, ну, раніше такого не було. Ну, не можна було так подорожувати на такі далекі відстані, тримати контакт на далеких відстанях. Це було набагато проблематичніше, ніж зараз. А от якраз зараз, під час ери Водолія, це починається більш спрощується життя загалом. При цьому втрачається, знову ж таки, зв'язок з природою, з душею, з релігією, тому що з чимось таким, знаєте, духовним, таким внутрішнім, а цьому на заміну приходить логіка, раціоналізм, там, де от хочеться саме конкретно пояснити. І зазвичай люди, які топлять за науку і проти езотерики, вони от якраз це і демонструють ось це небажання вірити в щось таке глибоке і духовне, тому що, ну, насправді ми не можемо абсолютно все в нашому світі пояснити з наукової точки зору. Ну, це так, чисто моє ставлення, мої думки.
І зараз розкажу трішки про моє таке ставлення і мої показники карти, які відповідають за те, що мене взагалі зацікавила ось ця тема ер, таких протилежних енергій. У мене в карті Меркурій знаходиться в Водолії, але у з'єднанні з Нептуном. І для мене цікава і, така важлива і тема релігії, духовності, езотерики, чогось такого вищого, і тема науки, фактів, чогось такого логічного і раціонального. Тобто мій Меркурій цікавиться і тим, і тим. Мені подобається і те, і те. Тобто я, в цим відео я не хотіла нікого образити, <laughs> почнемо з цього. Мені подобається і та концепція, і та. У кожній з них є якісь плюси, є якісь мінуси. А взагалі, на це відео мене надихнула ось ця книга Ден Браун «Янголи і демони». Ви могли бачити фільм. Тобто тут теж така концепція наука проти релігії. І багато є представників що тієї сторони, що тієї. Ну і тут, як в цій книзі пояснюється, мені там подобалися деякі такі моменти, ці дві концепції, вони працюють разом. Вони не можуть бути одна проти одної, вони одна доповнює іншу. От зараз я навіть знайду якісь моменти, зачитаю вам. Ось, наприклад, релігії еволюціонують, розум знаходить відповіді, серце звикає до нових істин. Розум налаштовується чути те, що серце вже давно знає. Тобто от серце – це більше енергія риб, а розум – це більше теми водолія. Ось теж цікавий фрагмент. Можливо, наука й звільнила нас від хвороб та важкої виснажливої праці. Правда й те, що вона створила безліч технічних пристосувань нам для розваги і зручності. Але завдяки їй ми залишилися у світі, де не буває чудес. Ранкова зоря – це для нас просто хвилі й частоти. Безмежно складний всесвіт розпався на математичні рівняння. І навіть наша людська гідність знищена. Наука заявляє, що планета Земля і всі її мешканці – це лише піщинка у величезній схемі Всесвіту. Космічна випадковість. Навіть ті технології, що мали б нас об'єднувати, насправді роблять протилежне. Кожний з нас має електронний зв'язок з усією земною кулею, однак ми почуваємося страшенно самотніми. Ми всюди бачимо насильство, розколи, зраду. Скептичність стала чеснотою, цинізм і вимагання доказів стали ознакою просвітленого мислення. То чи варто дивуватися, що тепер люди почуваються нещаснішими і безпораднішими, ніж будь-коли в історії? Хіба для науки є хоч щось святе? Наука шукає відповідей, досліджуючи наші ембріони. Наука навіть наважується змінити нашу ДНК. У пошуках істини вона розбиває Божий світ на дедалі менші частинки, а знаходить тільки нові запитання. Це був фрагмент більше на захист ери риб. А теж, до речі, цікава думка. Наука може як зціляти, так і вбивати. Усе залежить від душі людини, що займається наукою, а душа людини – це якраз риби.
Щось я в протилежному порядку почала вам читати цитати, ну ладно. І ось теж, до речі, цікава думка про релігію. У будь-якій організованій релігії оригінального дуже мало. Релігії не народжуються на голому місці, вони виростають одна з одної. Сучасна релігія – це своєрідний колаж, стилізована історія намагань людини зрозуміти божественну суть речей. Тобто, якщо так дивитися, то і у тієї енергії риб, і у цієї енергії водолія є як щось хороше, як я сказала, так і щось не дуже добре. Вони можуть існувати разом, от як зараз ми є представниками того покоління, яке проживає поєднання цих епох, цих енергій, і воно доволі цікаво у нас зараз програється. Дуже просто важливо не впадати в крайнощі, тобто не бути лише занадто релігійною людиною, яка лише за духовність без науки і без традиційної медицини, яка зараз для нас є критично важливою, але при цьому і не бути занадто раціональною людиною, яка проти всього, що не можна пояснити науково. Тобто, взагалі, тема така доволі філософська. Ви можете написати своє ставлення як до ери риб, так і до ери водолія в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, поговорити з вами. Можете написати, яка ера вам більше подобається, енергетика якого знака вам більше імпонує і чому так. Можливо, у вас в карті є якісь показники на це, можливо, ну, якось у вас це в житті цікаво програється. От можете написати, мені прям буде дуже цікаво це почитати. Дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Можете написати коментарі, чи будуть вам цікаві схожі відео про такі якісь загальні тенденції, бо у мене таких цікавих фактів, таких різних ідей доволі багато. І якщо ви хочете бачити більше такого контенту на моєму каналі, обов'язково про це напишіть в коментарях, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій Instagram, там у мене більше активності, там я частіше з'являюся, там щоденні прогнози. Ну і загалом підписуйтеся і на YouTube, і на Instagram, слідкуйте за контентом, тут дуже багато цікавого та корисного. І дякую всім за перегляд.